Дихай вільно. Саме під такою назвою пройшла акція, присвячена Міжнародному дню відмови від паління. Захід був організований Центром соціально-психологічної реабілітації населення. Активісти залучали всіх присутніх до акції, обмінювали цигарку на цукерку та роздавали листівки з цікавою інформацією про паління.
Ми, Центр соціально-психологічної реабілітації, теж долучаємося до цього дня і пропонуємо всьому населенню нашого міста Коростеня долучитися теж і обміняти цукер, цигарку на цукерку. Також, що входить до нашої акції, це великі плакати «Мій вибір». Тобто я за, за куріння чи проти куріння. Кожен обирає для себе сам. Зараз ми бачимо, що більше лайків «Я проти куріння». Тому, тобто всі люди розуміють, що таке здоровий спосіб життя. Такі акції взагалі проводяться два рази на рік. А наскільки я знаю, це тридцять першого травня та в листопаді, це другий тиждень листопада. Можна навіть сказати, що це така епідемія.
В Україні палять тридцять відсотків громадян старших за п'ятнадцять років, із них чотирнадцять відсотків завзяті курці. Щороку в нашій країні помирають від наслідків куріння понад сто тисяч людей. Ті, хто почав палити до п'ятнадцяти років, у п'ятеро частіше помирають від раку легенів. З цією інформацією знайомили учасників акції, які переважно були діти. Активісти усім перехожим пропонували зробити свій вибір – за паління чи проти.
Сьогодні ти свій вибір зробив проти куріння. Чому саме?
Тому що куріння – це шкідливо і достатньо дорого.
Я зробив свій вибір, звичайно, проти паління, тому що це надзвичайно шкідливо. Більшість людей зараз курить, і це надзвичайна проблема нашої цивілізації. Зараз дуже багато людей помирають від цього.
Я не хочу, щоб всі курили і помирали.
Так, а яку шкоду наносить паління?
Вони помирають.
Так, а організм від цього як страждає взагалі від паління?
Воно стає чорні легені.
У тебе хтось вдома палить? Мама, тато?
Папа курит.
Куріння, воно шкодить здоров'ю, як ти думаєш?
Да.
Так, а як воно шкодить здоров'ю?
Можна что-то заболіти.
Звісно ж, проти куріння.
Чому ти проти паління?
Куріння, воно портить легені. Потім, коли будеш, захочеш остановитися, не зможеш, там буде залежність. Е, Якщо захочеш займатися спортом, буде задишка в тебе, і ти не зможеш це робити.
Усім учасникам акції дарували спеціальні наліпки проти паління, а діти ще отримували і маленькі подарунки.
Який ти спосіб життя ведеш? Здоровий?
Я веду здебільшого здоровий спосіб життя. Ну, люблю спорт займатися, спортом люблю займатися.
Яким видом спорту ти займаєшся? Надаєш перевагу?
Я е, футболом. Футболом і різні змагальні спортивні ігри.
Займаєшся спортом?
Так.
Яким спортом займаєшся?
Я літом по утрах бігаю в парк, виходжу.
З подружкою саменька.
Сама подружка ще спить.
Думала. Ще спить? Не важко рано вставати?
Ні, я привик.
Що б ти порадив тим хлопцям, які зараз палять?
Щоб вони не палили, а то вони помруть. Ну, е, воно було по новостям, ось донедавна показувало, від одної затяжки диму с- померла людина.
Е, Веду здоровий спосіб життя, я бігаю з- по ранках, я граю з друзями у футбол, е, не, не вживаю алкогольних напоїв та- і не курю.
Хоча з опитуваних дітей ніхто не палить і веде здоровий спосіб життя, але в реальному житті великий відсоток дівчат і хлопців добре знають смак цигарок. Тому інформація про шкоду паління та його наслідки вкотре буде не зайвою.